У сьогоднішньому відео про засоби підвищення ефективності азотних добрив, а саме інгібітор нітрифікації та інгібітор уреази. Інгібітори підвищують засвоюваність азоту з добривом мінімум на 10-15%, при цьому непродуктивні втрати знижуються в 1,5-2 рази. Тому я зараз розповім, коли інгібітори потрібні та які є на ринку. А ви поки поставте вподобайку та підпишіться.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Інгібітор нітрифікації – це спеціальна хімічна сполука, яка пригнічує життєдіяльність нітрифікуючих бактерій, що перетворюють амонійний азот в нітратний. А що ми знаємо про амонійну форму? На відміну від амідної та нітратної форм, які мають негативний заряд, амонійна форма здатна утримуватися ґрунтом і елементарно не так інтенсивно промиватися вологою в нижчі шари ґрунту. Інгібітор уреази – це спеціальна хімічна сполука, яка пригнічує активність ферменту уреази, тим самим сповільнюючи розкладання амідного азоту до амонійного. Азот залишається у верхніх шарах ґрунту, що збільшує його доступність для рослин. Інгібітор має бути простим у використанні. Наприклад, додали в КАС, перемішали і все, можна вносити. Не потрібно ніяких додаткових операцій. Залежно від діючої речовини, способи та вартість використання може різнитись. Далі у відео я розповім, яка вартість інгібітора на гектар і що це за препарати. А поки розберімося, коли він потрібен. На озимій пшениці може бути достатньо правильно обирати добриво відповідно до фаз внесення, щоб отримати максимальну ефективність і не вносити інгібітори. Але не на кукурудзі, що в силу своїх фізіологічних характеристик потребує азот тоді, коли зайти в поле і дати швидкий азот немає технічної можливості. Розберімося детальніше. Зараз ви бачите перед собою схему розвитку кукурудзи з описом потреби азоту у відсотках пофазно, на якій видно, що найбільше споживання припадає на фазу BBCH 51-61, тобто викидання волоті та цвітіння. В цю фазу потрібно аж 70% від загальної потреби. Як же зрозуміти, скільки це? На формування одної тони готової продукції в базовій вологості кукурудза потребує 24 кг чистого азоту в діючій речовині. Нехай у вас плановий урожай 9 тонн на гектар.
9 множимо на 24 дорівнює 216 кг азоту. Увага, не добрива азотного 216 кг, а саме чистого азоту в діючій речовині. Зрозуміло, що якась частина цього азоту є в ґрунті, але все ж цифра все одно вражаюча. Погодьтеся, внести в цю фазу якийсь швидкий азот, наприклад, селітру, уже не варіант. Тут на допомогу приходять інгібітори. Є сенс їх додавати як в КАС, так і обробляти ними карбамід. Таким чином, якщо внести азотне добриво з інгібітором навіть перед посівом, то можна відтягнути термін, у який буде доступний нітратний азот, до більш пізніх потрібних для кукурудзи фаз і отримати максимальний ефект з кожного кілограма добрива. Інгібітор відіграє ключову роль у стратегіях сільськогосподарського виробництва для зменшення втрат азоту. Розглянемо декілька препаратів та порівняємо їх характеристики. Основне, що інгібітор не має коштувати всі гроші світу та повинен себе окупати. Інгібітор нітрифікації DMPP та Novatec One, в яких діюча речовина 3,4-диметилпіразол фосфат. DMPP від компанії «Хімагромаркетинг». Норма використання 25-35 грам на гектар. Його ціна за 1 літр 2488 гривень. Ціна на 1 гектар 75 гривень. DMPP застосовується разом з рідкими азотними добривами в одному баку. Оприскування ґрунту, на який були нанесені кристалічні азотні добрива, відрізняються високою ефективністю при низьких концентраціях, що забезпечує економію препарату. Також він має потенційно менший токсичний вплив. Novatec One від компанії CompoExpert. Норма використання 1,25-1,45 літрів на гектар. Ціна за 1 літр 991 гривня. Ціна на 1 гектар 1338 гривень на гектар. Тепер про інгібітори уреази N-Stap та N-Lock Max. Ці два препарати відрізняються ефективністю при низьких концентраціях. Діюча речовина РК НБПТ, виробник АХТ. Ціна за 1 літр 1157 гривень. Норми використання 120-140 мл на 100 літрів КАС, а на 100 кг карбаміду 250-300 мл. Ціна на 1 гектар 4,9 доларів. N-Lock Max – діюча речовина нітрапірин, виробник Кортева. Норма використання 1,7 літрів на гектар. Ціна на 1 гектар 1181,50. N-Lock Max застосовується шляхом оприскування ґрунту до, одночасно або після внесення добрив. Стабілізатор азоту використовується з усіма типами азотних мінеральних добрив – гранульованими карбамід, сульфат амонію та інші, рідкими – КАС, аміачна вода. Перейдімо до норм та вартості на гектар. Наразі на ринку існує багато різних інгібіторів від різних виробників. Ми не можемо виділити та рекомендувати когось окремого. Обирайте ті, які вам більше подобаються, та експериментуйте, які покажуть найкращі результати. І напишіть в коментарях, що думаєте про інгібітори.
Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі на каналі Growex!